Номер дев'ятсот сорок чотири, сторінка двісті восьма. Вирази у метрах. три дециметри, вісімнадцять сантиметрів, п'ять дециметрів, два сантиметри, три міліметри, один сантиметр, п'ять міліметрів. І друге, у годинах п'ять хвилин, сім хвилин, п'ятнадцять секунд, три хвилини, п'ять секунд. Перше. три дециметри потрібно виразити у метрах. Пригадаємо, що в одному метрі десять дециметрів. Отже, один дециметр становить одну десяту метра. Давайте все запишемо, що в одному метрі є десять дециметрів. Отже, один дециметр становить одну десяту частину метра. У нас три дециметри. Отже, три дециметри дорівнює <clears throat> три десятих частини метра. вісімнадцять сантиметрів. Пригадуємо, в одному метрі скільки сантиметрів? сто сантиметрів. Один сантиметр становить одну соту метра. Отже, вісімнадцять сантиметрів становитиме вісімнадцять сотих частин метра. п'ять дециметрів два сантиметри. п'ять дециметрів два сантиметри ми запишемо як п'ятдесят два сантиметри. п'ять дециметрів два сантиметри переводимо у сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, отже п'ятдесят і два, п'ятдесят два сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, один сантиметр становить одну соту метра, отже п'ятдесят два сантиметри дорівнює п'ятдесят дві сотих метра. три міліметри. В одному метрі тисячу міліметрів. Отже, один міліметр становить одна тисяча на метра. У нас три міліметри, отже, три міліметри дорівнює три тисячних метра. один сантиметр п'ять міліметрів. один сантиметр п'ять міліметрів. Переведемо в міліметри. В одному сантиметрі десять міліметрів, десять і п'ять буде п'ятнадцять міліметрів. В одному мілім, п'ятнадцять міліметрів. В одному метрі тисячу міліметрів, один міліметр становить одну тисячну метра. Отже, п'ятнадцять міліметрів становить п'ятнадцять тисячних метра. Другий пункт. У годинах п'ять хвилин, сім хвилин і так далі. Отже, п'ять хвилин у годинах. У одній годині є шістдесят хвилин. Отже, одна хвилина становить одну шістдесяту години. Якщо у нас є п'ять хвилин, то п'ять хвилин становить п'ять шістдесятих години. Якщо у нас сім хвилин, то сім хвилин становить сім шістдесятих години. п'ятнадцять секунд. Для цього запишемо, що в одній годині у нас є три тисячі шістсот секунд. Отже, одна секунда дорівнює одна трьохтисячна сота частина години. Отже, п'ятнадцять секунд дорівнює п'ятнадцять три тисячі шістсотих. три хвилини п'ять секунд. три хвилини п'ять секунд переведемо у секунди. три хвилини п'ять секунд дорівнює одній хвилині шістдесят секунд. Отже, три помножити на шістдесят буде тисячу, ой, сто вісімдесят. Тому що три помножити на шість буде вісімнадцять, а ще один нулик буде сто вісімдесят секунд і п'ять. сто вісімдесят п'ять секунд. В одній годині три тисячі шістсот секунд. Одна секунда становить одну тисяч, одну трьох тисяч, три тисячі шістсоту частину години. Отже, сто вісімдесят п'ять секунд становитиме сто вісімдесят п'ять три тисячі шістсотих частини години.